Кіна не буде. П'ятниця, але зелена сцена порожня. Фестиваль заборонили за 2 тижні до завершення сезону. В центрі Чернігова режим тиші. Так вирішив голова обласної адміністрації Володимир Івашко після візиту мам та дружин воїнів чернігівських батальйонів.
Почему в то время, когда как раз наших детей бомбили, потому что мы связывались со штабом, я говорила о том, почему мы здесь плачем, а почему у вас организовывается сейчас зелена ця сцена. Не надо музыку сейчас, когда наши дети сейчас лежат под градом.
Музиканти спантеличені, адже вважають, фестиваль допомагав чернігівцям відволіктися від сумних думок і хоч на пару годин відчути – життя триває. До того ж тут усе літо збирали допомогу для бійців АТО.
На сцені виступають ті, ну, будемо прямо казати, пацани, яким 25-30, яких завтра можуть забрати на війну. І, можливо, вони взагалі останній раз грають, хто знає. Я можу зазначити, що в нашій групі, ось де я грав особисто, за 3 години до виступу забрали добровольцем нашого гітариста. Тобто він пішов, він сказав: хлопці, нехай це відбудеться без мене, ми ще зіграємо. Ми, до речі, гроші збирали цьому хлопцю.
Однак скасуванням однієї зеленої сцени влада не обмежилася. Ніна Матвієнко, Андрій Макаревич, Ада Роговцева не приїдуть. Усі концерти в Чернігові обмежено. Залишаються тільки патріотичні заходи. Чи патріотичніша вишиванка з шароварами за приміром фестиваль, завдяки якому Чернігів знають по всій країні? Відкрите питання, хто має вирішувати, що ж таке патріотизм.
Я думаю, що знайдуться люди, які вирішать це питання, і я в цьому буду обов'язково приймати те рішення.
Чернігівці не погоджуються, аби їм диктували, що слухати.
Краще б ресторани позакривали. Неприємно, коли вони п'ють алкоголь в ресторанах і витрачають дуже великі кошти на це, а армія сидить. Оце неприємно. А те, що люди культурно не розлагаються, це дуже нормально.
Якщо думати лише про війну, то, ну, знаєте, такий депресивний стан у людей. Я так думаю, що не варто відміняти.
Новости, постоянно война, война показывают. Нужно отвлекаться.
Однак культурне життя в місті не припиниться, запевнили посадовці. На класику та народне мистецтво табу ніхто не накладає. Відкриється і театральний сезон, однак репертуар доведеться переглянути.
Ми сьогодні будемо підтримувати заходи, які спрямовані на пропаганду українського і українства. Ті люди, які їдуть на Чернігівщину для того, щоб лише виключно здійснити свій комерційний проєкт, заробивши кошти, хай це будуть українці. Але оце заробітчанство сьогодні, ви знаєте, воно трошечки дисонує.
Організатори концертів у шоці. Як пояснити, приміром, світовій зірці Кену Хенслі, що його єдиний в Україні виступ з Чернігівським симфонічним оркестром скасований?
Если взять Великую Отечественную войну, то наши артисты выступали и на войне, и развлекали уже людей, которые были по ту сторону фронта. Взять Чернобыль, когда был, Приезжали разные артисты, и все равно людям поднимали моральный дух. Мы несем какую-то эстетику, какую-то культуру в город несем. И запретить это как бы не совсем корректно будет, правильно, по отношению ко всем людям.
Те, що музика допомагає вижити за будь-яких умов, доводять і пенсіонери, які не соромляться давати концерти у центрі окупованого Донецька.